Всім доброго дня! Сьогодні засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Запрошені заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Іван Димка і директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Валентина Шумська. Голова постійної комісії Шумська Валентина Валерівна присутня, члени постійної комісії Мулик Володимир Олександрович присутній, Куцкан Петро Васильович відсутній. Порядок денний питань, що виноситься на розгляд комісії. Всього два питання. Перше питання про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження першого заступника сільського голови Кадубовецької сільської ради. Друге питання про затвердження програми для кривдників на 2026-2027 роки. По першому питанню доповідає Іван Федорович. Будь ласка.
На розгляд комісії вноситься питання про розгляд проекту рішення сільської ради про затвердження першого заступника сільського голови Кадубовецької сільської ради.
З голосу.
Дане питання не було включено до порядку денного, в зв'язку з тим, що було підготовлено пізніше проект рішення, тому дане питання буде внесено на сесію з голосу. Звертаю увагу, що виникло питання в зв'язку з чим, тому що знаєте, яка склалася ситуація в сільській раді, на даний момент відсутній голова, відсутня секретар сільської ради. І для ефективної і повноцінної роботи Кадубовецької сільської ради вношу пропозицію затвердити на посаду першого заступника сільського голови Валерія Васильовича Гуменюка. Валерій Васильович працював на даній посаді, знає роботу, обізнаний з проблемами і планами роботи сільської ради, тому думаю, що дана кандидатура буде ефективно працювати на користь нашої сільської ради. Дякую.
Є зауваження, пропозиції до доповідача? Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Друге питання про затвердження програми для кривдників на 2026-2027 роки. Доповідає Валентина Шумська. Так як це питання виникло після висвітлення на сайті порядку денного чергової сесії, тому це питання буде вноситися на черговій сесії із голосу. Програма для кривдників на 2026-2027 роки. Розробником програми відділ соціального захисту Кадубовецької сільської ради. Відповідальні виконавці програми комунальна установа Центр надання соціальних послуг Кадубовецької сільської ради і відділ соціального захисту Кадубовецької сільської ради. Програма розроблена на 2026-2027 роки. Загальний обсяг фінансування. Програма не потребує фінансування.
Програма розроблена з урахуванням рекомендацій Європейського Союзу щодо гендерної рівності. Програма розроблена <clears throat> на 5 блоків. Це індивідуальна робота 22 години 30 хвилин і групова робота 20 годин. Ну, у мене все. Зауваження, пропозиції є до доповідаючого? Тоді ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наразі всі питання вичерпані. Дякую.